Так, друзі, ще раз всім привіт, з вами текстильна група кавлатекс. Зараз у нас в ефірі лот номер 4, четвертий мішечок, шорти спортивні, матеріал еластик, спортивний трикотаж. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Adidas, Champion, багатенько їх. Бачите, розмірний ряд в даній позиції йдуть всі розміри. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів, Nike фірмові. Кому сподобалась дана позиція, можна робити замовлення просто зараз. У нас наразі мається дуже широкий асортимент літнього товару, і футболочки жіночі, і футболочки чоловічі, шортики різні. Дякую, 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 друзі, за лайк трансляції. Продовжуємо, продовжуємо, дівчата та хлопці, тапати, тапати по прямому ефіру. Ділимося лайв-трансляцією. Запрошуємо знайомих, кому потрібні зараз шортики спортивні. Код даної позиції 915. Це у нас нова позиція. Вона йде суто жіноча, всі модельки жіночі. Для активного заняття спортом, пробіжечок, тренажерного залу. І за дуже низькою вигідною ціною. Вартість такого мішечка виходить всього-навсього 50 доларів, по 2 долари за кілограм. А це 1985 гривень. Друзі, показуємо, у нас стіл викладений повністю мішечок, показуємо рандомно, тому що намагаємося відзняти протягом дня для вас якомога більше і позицій, і мішечків. Тому переглядайте, якщо сподобалася позиція, сподобався лот, який знімається, можна робити замовлення і без огляду запечатаних мішечків. Ось іще одні Adidas фірмові. Тапаємо, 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 друзі, по прямому ефіру і вибираємо для себе хороші лоти за вигідними доступними цінами. Саме ця позиція йде всього-навсього по 2 долари за кілограм. Мішечок виходить 50 доларів, це 1985 гривень. Вчора дана позиція дуже хорошо зайшла. Ми її вчора лише перший день презентували. Хто не встиг вчора придбати, сьогодні у вас також буде така можливість переглянути даний лот та вибрати для себе саме ті, що вам більше до вподоби. Дякую, дякую, дівчаточка, за тапатулечки. Ви в мене найкращі.
СМСки не приходят, хотя на электронную почту я оформляла.
А на електронну проходить? Ну, правильно.
Угу.
Так, друзі, замовляємо хороші лоти за вигідними цінами.
Я пароль передав вчора
Зараз у нас в ефірі лот номер 4, четвертий мішечок на сьогоднішній день.
Да, получается? Да, вот. Записал записал.
Шорти спортивні, матеріал еластик, позиція іде жіночі, зустрічається спортивний трикотаж, достатня кількість фірмових моделей саме Чемпіона.
Сейчас я ему два собрал.
Але були у нас і Adidas, і Nike, і Puma, Calvin Klein. Тому, як бачите, позиція дуже хороша. Розмірний ряд, як бачите, також іде. 95, а то й більше відсотків позицій чисто йдуть чорні, можуть декілька зустрічатися кольорових, ось такого навіть плану, навіть не кольорові, просто темнесенькі, темно-сині, темно-сірі. Дану позицію рекомендуємо, можна спокійно замовляти і без відеоогляду запечатаних лотів, які не знімалися. Зараз, друзі, буде показаний ще один мішечок, лот номер 5, і перейдемо вже до наступних позицій. Сьогодні, як я і обіцяв, будемо знімати багато літніх позицій за вигідними доступними цінами. Ось це все у нас, друзі, один лот 25 кілограмів. Дякую за увагу. Ми скоро повернемося і буде презентована наступна.